Мої хороші, готую свіжину. Ви знаєте, я на всякі афери дуже рідко ведуся. Ну, а цей раз я не знаю, що мене стрільнуло мені в голову, але я таки повівся. Я <laughs> купив чвертку свині, і мені запропонували голову. Чи не хочете ви часом голову? Дивіться, який гарний язичок. Я ніколи таким, знаєте, не займався, ніколи таке не готував, але тут якась така запала в мені інтрига. Думаю, ой, так всі готують ці зельці, паштети, таке все інтересне. І я думаю, а, давайте, купляю. Правда, потім 100 раз пожалів, поки ту голову розібрав, поки ти все перемив, перешкробав, перецей. Але діватися вже нема куди. Буду готувати, я не знаю, чи паштет, чи зельць. Зараз по ходу діла буду думати. Все вже в мене цілу ніч відмокло. Я перешкробав, перетер, перемив, заливаю холодною водою і ставлю варитися. Варитися буде мінімум 3 години. Потім розберу і буду думати, що з тим всім робити. Не знаю. До речі, дівчата, вам дуже велике дякую, хто мені підказав на рахунок оцього миючого засобу. Настільки зручний дозатор. Я раніше не любив оті от штучки такі. Миє класно. По акції в АТБ щось 60 з копійочками гривень. Ну, просто чудовий засіб. Дійсно краще, ніж той, що я купував раніше. Тому вам величезне дякую за пораду. Ну, а я займаюсь головою. Так, подивіться, що в мене вийшло. Ось таке от я нарвав м'ясо. Тут і вушка я почищені вже нарізав. Великі якісь такі, знаєте, хрящики чи щось, то я не брав, я повикидав. І таки вирішив приготувати той самий сальтісон. Сальтісон, зельць, називайте як хочете. На рахунок враження роботи з головою. В принципі, складного нема нічого. Але треба, вибачте, намахатися конкретно, тому що це все перемити, це все перерізати, це все відварити. Ну, типу, грубо кажучи, процес холодця, але коли ти холодець звариш м'яско, все як має бути, тут треба реально намахатися. Ну, язик, бачите, теж я відразу вже взяв і порізав на такі шматочки. Ніякого, звичайно, холодця з голови не буде, але зельць, звичайно, що получиться. Я ніколи не готував, але, знаєте, так думаю, попробую для практики, щоб мати розуміння реально, що собою являє та голова свині, про яку так всі говорять, що це дуже смачно.
Ну, я думаю, що в принципі не буде нічого проблемного. Я зараз в це м'яско, такі доволі великі зубчики чеснику, натру чесник. Часника не буду жаліти, візьму пару штук. Знаєте, який я дійшов висновку якого? Якщо ви маєте свою свиню і маєте вже, знаєте, зарізали свиню і маєте голову, ну, то понятно, що треба, знаєш, щось зробити. І цей варіант сальтісону, зельцю, це ну, класний варіант. Але якщо так, як я свідомо, <laughs> як свідомо, не свідомо, але просто щоб купити голову свині, ні. Це не для мене, я вже переконався. Так, натираю часник. Часника не шкодую, у мене доволі таких три великих зубці. І тепер ще по смаку додам трішки перцю. Свиняча голова, звичайно, відварювалась як на холодець. Я трішки підсолив, додав базових спецій, лаврового листка, горошок, перець та духмяний. Так, знову ж таки, тепер я додам солі. Тепер до даного м'яска я влию бульйона. Це той бульйон, в якому варилося наше м'ясо, наша голова. Ось так знову ж таки візьму, перемішаю. Нам потрібно добре, щоб спеції розійшлися, часничок віддав аромат. І я ось так в такому стані просто на столі залишу буквально на 5-10 хвилин, для того, щоб м'яско добре впитало в себе цей бульйон і спеції відкрилися. Тепер у нас виходить все дуже просто. Я візьму форму, яку встеляю звичайною харчовою плівкою. І залишається наше м'ясо перекласти в цю форму. Тут одна задача, треба розподілити рівним слоєм. І для того, щоб пустоти всі заповнилися, тепер я доливаю нашу рідину. Вона в майбутньому застигне і буде як холодець. Тому ось так акуратненько все додаємо. І залишається до верху форми закласти та розподілити усе інше м'ясо. Але можна ось так, якщо є залишки харчової плівки, то зверху ось так накрити акуратненько. І, в принципі, ви можете поставити груз. Але так як я дав трішки більше холодця до м'яска, і в мене форма має кришку, я накрию просто кришкою і відправлю на ніч у холодильник. Вроді просто, неймовірно смачно, але скажу чесно, купувати окремо голову свині більше не буду. Отож, відправляю форму у холодильник, нехай нас холодець добре схватиться, і завтра скуштуємо та подивимося, що у нас вийшло на фініші.
Мої хороші, ні, я за вас не забув. Але, щоб ви розуміли, цей зельц – це така знахідка, що він просто розлітається. Зараз я заберу оцей шматочок, залишився. Зранку дістав просто з холодильника і до вечора подивіться, що залишилося. Нарізається чудово. Так, дійсно, треба доволі багато набавитися, але результат 100% того вартий. Получається неймовірно смачно. Ідеально тримає форму, нарізаєте на будь-який шматок, який вам потрібно. Ось, як у розрізі. Ми готуємо часто такий зельц із залишків холодця. Тут, направду, смак трішки інакший, за рахунок того, що тут, в принципі, дуже багато м'яса. М'ясо доволі м'яке, воно дуже ніжне. Ну, а на рахунок спецій ви контролюєте самостійно. Вміст часнику, солі, перцю, все як вам подобається. Получається, направду, дуже смачно, неможливо відірватися. Можна куштувати як повноцінну холодну закуску, або ж на хлібчик з гірчичкою, як неймовірний, смачний, універсальний бутерброд. Якщо ж при нагоді вам прийдеться працювати свиною головою, обов'язково приготуйте саме такий варіант зельцю. Просто здивуєте як себе, так своїх гостей. Адже це неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного! Так, дивіться, що в мене ще вийшло. Чистий смалець. Тут практично дуже мало смальцю, але практично усі шкварки. І тут так 50 на 50 смалець і шкварки. Натопив, любимо до вареників, до пельменів. Навіть я дуже люблю на отакому смальці смажену картоплю. Вона смачніша, ніж на олії, однозначно. Тому така от зараз ввечері зробив, за ніч застиг. Зараз накрию кришками і на збереження в холодильник.